Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого люблячого Господа. І наше слово сьогодні старозаповітне читання, повторення закону, 32 розділ, будь ласка, розгортаємо наші Біблії, 39 і 40 вірші. Це у нас із заповіту, можна сказати, пісні Мойсея передсмертної, але промовляє через Мойсея Господь. Подивіться тепер, що це я, я той, що є, й окрім мене немає Бога. Я позбавляю життя і наділяю життям. Я вражаю і виліковую, і з моєї руки ніхто не може врятуватись. Я підношу до неба свою руку, присягаюсь своєю правицею і кажу, я живу вічно. Або, якщо ми звикли за ці десятиліття до Огієнка, я навіки живий. А це у нас новий український переклад Рафаїла Турконяка. Отже, брати і сестри, контекст – це Мойсей перед смертю. Він згадує про минуле, про вихід в цій книзі повторенні закону. І ось вже ця книга добігає до кінця, і ця чудова пісня Псалом Мойсея, і разом із тим він прозирає в майбутнє. Він зміг побачити здалеку обіцяний край, за пророцтвом Божим він туди не війшов через ці певні обставини гріхів єврейського народу і свої особисті. Таке було Божий наказ, Божа воля така. Але ось він благословляє і говорить про вірність Божу. І тут безпосередньо сам Бог говорить, це цитата, Божі слова від першої особи Божої, Яхве, той, хто є, і немає іншого Бога, про свою унікальність тут Господь говорить, відкриваючи своє заповітне ім'я. І разом з тим в цій пісні, якщо широко подивитися, показує Бог, показує Мойсей нашу невірність. Але Божа вірність більше, як пише Тимофію Павло, що Бог не може зректися самого себе, тому що Він вірний. І ми бачимо в це місце прекрасне свідчення доктрини про закони Євангелія в цих двох віршах. Показаний гнів Божий, Творця, того, хто утримує світ, на гріх. І разом з тим показується, що Бог – це той, хто, коли і вражає нас за наші гріхи, коли і карає, то тільки для нашого блага.
І Він, будучи живим вічно, теж веде нас до нашого життя. Нам треба не тікати від нашого люблячого Господа. І ось як починається. Подивіться або побачте в інших перекладах. Подивіться тепер, що це я. Я той, що є, і окрім мене нема Бога. Як можна побачити Бога нам, слабким грішникам, в цьому світі? Світ прекрасний, навіть осіння природа Слобожанщини, небагато теплих днів, вони надихають нас, і коли ми бачимо твориво Боже, коли ми бачимо, як змінюються пори року, ми знаємо це із Божого пророцтва також, що не припиниться все після потопа, оце все, до того часу, поки прийде Христос, то ми розуміємо, що є Бог. Навіть коли ми не знали Бога із Писання, у нас така думка закрадалася, як комуністи старше покоління не намагалися виполювати, як той бур'ян, гербіцидом атеїзму, оце поливаючи все. Але все одно, за складних обставин, особливо жінки більш відкриті завжди до Бога, бо Господь дав от жінці бути матір'ю, таку відповідальність. І мати, як ніхто, розуміє, наскільки все не тільки в її руках. Ми, чоловіки, більш такі гордовиті і більш покладаємося на себе. І от побачити Бога, що є Творець, є той, від кого все залежить, можемо ми в творінні. Також, як ще вчили старі схоласти, що можемо побачити у сумлінні. І Біблія показує нам, от на катехизисі ми вчимо Римлян в другому розділі, що навіть язичники, не маючи закону, тобто Тори, от повторення закону – це підсумок всього закону, 5 книг, або вже там по закону, якщо брати з виходу оцих всіх установ, то ми можемо побачити в сумлінні, бо язичники самі собі закон, сумління їх звинувачує в чомусь і мотивує не робити погані справи, або вже коли зробили погані справи, то сумління гризе. Ну і, звісно, ми можемо побачити Божу руку в нашому житті. Знов-таки, коли ми неправильно себе колись повели, ми часто бачимо Божу кару, і особливо вже на схилі років бачимо, як воно розбите буває наше життя саме через те, що ми неправильно колись жили, неправильно будували, неправильна основа була. Але, дорогі брати і сестри, це нам не відкриває люблячого Бога в тому розумінні, в якому ми бачимо у Писанні.
І наш 32 розділ повторення закону також говорить про силу Божу, про надійність Божу. Четвертий вірш. Він скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у ньому немає омани, він справедливий і правий. Ну і далі критика людей, які стали зіпсутими, розбещеними. І далі Мойсей записує слова Господа. Хіба він не є твоїм отцем, твоїм творцем, який придбав тебе і зміцнив тебе? Тобто тут уже Мойсей звертається до досвіду Божих людей, які пройшли вихід із Єгипту, спочатку до Червоного моря, потім до гори Сінай, а потім 40 років через маловірство, через нарікання, і в обіцяний край не війшли, і Господь змінив покоління, як ми згадували навіть минулого разу, у нас теж була проповідь із повторення закону. І ось оцей Бог, який об'явився своїм заповітним ім'ям Мойсеєві, у другому розділі «Вихід» ми читаємо. І що означає це ім'я Сущий? Або як наш 39-й вірш каже, це я, Бог від першої особи, я той, що є, і окрім мене немає Бога. Люди, дивлячись на природу, на велич творива, завжди шукали богів якихось місцевих. Якийсь був Бог творець, не творець. Часто навіть коли творець, то те був творець, як я називаю, Бог конструктора Лего, який створив уже із елементів. Практично нема релігій в світі, крім ось християнства і тих, хто виросли із старого заповіту, от юдейства і мусульманства, які твердо навчають того, що Бог створив світ із нічого. І тому, коли люди не мають цієї ідеї, що є Бог, який з нічого створив світ, то природа, стихії персоніфікуються, і звідси поклоніння німфам, богам грецької міфології, слав'янської міфології, всі ці гороскопи знов-таки. Тобто люди шукають Бога в твориві, місцевого, локального, який тут допоможе нам якось прожити, або якийсь там на небі. Душ предків своїх звертаюся до них, все, що завгодно, крім єдиного правдивого Бога, насправді існуючого.
Тому що, як одного атеїстичного письменника перефразовують наші християнські апологети, усі боги, псевдобоги, фальшиві боги, ідоли насправді створені за нашим образом і подобою. А цей образ, ця подоба зіпсовані гріхом, і такі боги виходять. Зевс, Венера чи Афродита, там Посейдон і так далі, всі інші. Тобто схожі на нас з пристрастями, яких треба задобрити, які несправедливі, які рухаються своїми емоціями. І знов-таки, сьогодні ми вже згадували Честертона на біблійному занятті, коли люди перестають вірити в єдиного правдивого Бога Біблії, починають вірити в що завгодне. Від Геліоса, який на колесниці їхав, і до якихось сучасних там культів саєнтології, як той Хаббард казав, хочеш заробити $1 мільйон, придумай нову релігію і на ній зароби. Але все це мішура, все це диявольський обман, і нема іншого Бога, ніж сущого, ніж єдиного правдивого Бога, і ми його можемо пізнати тільки із Писання. Ми не можемо пізнати його із творива. Ми не можемо його пізнати, вивести із нашого серця. Ми неправильно будемо трактувати обставини нашого життя, коли навіть щось відбувається, якщо доля нас, як то кажуть, або карма, як там хтось каже, прихильники східних релігій, навіть не прихильники, таке загальне місце, нас наздоганяє за наші прогріхи. Ми можемо побачити істину тільки ось через цю книгу, яку я тримаю в руках і ви зараз тримаєте в руках. І тут справді ми можемо побачити Бога. І ось цей Господь, як сказано далі в нашому 39-му вірші, Він позбавляє життя і наділяє життям, або вбиває і оживлює, якщо ми звикли до Огієнка. Він завдає ран і зцілює, як теж от у нас сказано, я вражаю і виліковую. А оце ось у Куліша, от саме такий вираз, завдаю ран і зцілюю. Це Тора, це основа віри християнської, і це основа віри для старозаповітніх юдеїв. Ну, на жаль, для тих юдеїв, які не прийняли Христа. Це найважливіша книга Біблії і великою мірою повторення закону – це от підсумок всієї Тори і, можливо сказати, найбільш практична книга. Я вже не беру буття, яке є основою всього, але вже коли от настанови брати, то повторення закону – це катехизис, те, що вчили єврейські діти на пам'яті, я думаю, і зараз також вчать на пам'ять.
І коли Тора використовує такий яскравий образ, то от Єремія його теж повторює і розвиває. І Бог показує, як Він зцілює наші серця, як Він вражає наші серця, як Він завдає нам ран, а потім нам загоює цю рану, накладає пластир. Господь як цілитель тут виступає. Мені дуже подобається ілюстрація і до повторення закону нашого використати, і до Єремії, як Господь вбиває і оживлює. Є такі операції на серці, коли треба серце зупинити. Тобто, по суті, вбити на якийсь час людину. Ну, переводиться тоді на апарат штучного кровообігу, а потім вводяться інші ліки, і серце вже після операції, після зцілення починає працювати. Тобто, отаким чином Господь працює і з нами для того, щоб ми могли жити новим життям. Пророки, той же Єремія, каже про те, що ми маємо кам'яне серце, серце скуте гріхами. Пророки обіцяють, що Бог вийме у нас оце кам'яне серце і покладе живе серце. Можна сказати, серце наповнене Духом Святим. Якщо продовжувати образ апостола, то в цьому серці замешкує уже Ісус Христос. І це місце, яке говорить про Бога, який вбиває і оживлює, показує нам, як ми можемо бути оживлені до вічного життя. Римлян 6:23. Заплата за наш гріх – то смерть. Але дар Божий – це життя нове в Ісусі Христі через нашого Господа, який помер за нас, за наші гріхи, за Писанням, і воскрес для нашого виправдання. Це от саме закон і Євангеліє, яке Бог проводить через цю Біблію. Тут в повторенні закону, далі в Єремії, далі через найбільшого майстра серед людей, народжених плотським чином від батька і матері через святого Павла. І те, що так цінував Лютер і казав, що Біблія, вона зрозуміла тільки, коли ми розуміємо вчення про закон і Євангеліє. Осуд за наш гріх. У нас нема з вами жодних шансів виправдатися власними справами, власними ділами, або ділами, заслугами святих, або молитвами якихось священиків, якихось найбільших патріархів чи пап. Але наше питання, нашого серця кам'яного, нашого гріха вирішив тільки Син Божий, який втілився і прожив досконале життя замість нас.
І Господь знищує стару людину, вводячи нас у церкву через хрещення, топлячи старого Адама, і новий Ісус постає і живе, і керує нашим життям. Ніхто інший, крім правдивого Бога, не врятує нас, тому що Він живе вічно. Спочатку Він створив світ, Він керує ним, його історію, і доведе до кінця існування цього світа, переплавить, і будуть нове небо, нова земля, і через віру ми можемо бути із Господом. І це не відбувається так, знаєте, через те, що Бог просто може махнути рукою на наші гріхи. Люди цього не розуміють, що Бог не може заплющити очі на наші гріхи, як ми часом заплющуємо очі, зазвичай на прогріхи наших дітей найперше. Але Бог справедливий, Бог не може терпіти зла. Він чому побиває? Не тому, що Він хоче над нами познущатися, не тому, що Він садист, не тому, що Він хоче ствердитися, як часом буває у нас, і як оце відбувають всі язичницькі міфології. Але тому, що гріх має бути випалений, знищений. І законом наше серце розбивається, або якщо хочете взяти цю анестезіологічну, кардіологічну аналогію, зупиняється. І потім серце б'ється вже по-новому, вже з правильним ритмом, в унісон із диханням Духа Святого. Для того, щоб вирішити наше питання гріха, просто так Бог не може милостиво заплющити очі на наші гріхи. Але Він послав свого Сина, який став одним із нас, не переставши бути Богом при цьому. Коли Він прожив життя досконале і без гріха, а потім заплатив за гріх всього людства. Одна людина не може, досконало навіть, заплатити за гріхи інших, за своїми б розібратися. Але Бог очікує повної досконалості, і тому жодний народжений природним чином після гріхопадіння не може бути без гріха. Але Бог і людина, Ісус Христос, втілився для нашого спасіння. І Господь, коли ми думаємо сьогодні і бачимо, можна сказати, руку Божу, яка підноситься до неба. І в утробі Марії формувався наш Господь Ісус Христос, так само і ніжки, і ручки, і всі інші органи, члени тіла. А потім, коли Він народився, Він простягав ці ручки до мами. Він так само потребував опіки маминої, тепла, бути нагодованим.
Потім, певно, він, як деякі старі майстри малювали, вчився ходити, тримаючись за руки Марії або руку Йосипа. Потім він ріс, грався, певно, як і всі діти. Потім вчився писати. Єврейська нація така розумна саме тому, що це люди книги. Навіть коли вони вже і зреклися її, на відміну від інших багатьох націй, кожен єврейський хлопчик мав знати Тору і книгу оцю ось повторення закону. Мав читати і мав писати, вміти. Потім наш Господь зростав, став підлітком, в 12 років був у храмі, навчаючись там, а після цього він був до повноліття і потім був слухняний батькам. Він теж працював теслею, як і його батько. Тобто його руки вчилися будувати, заробляти на хліб щоденний. Як казали равини, може і зараз кажуть, що коли ти не вчиш свого сина працювати, коли ти не вчиш його ремеслу якомусь, то ти вчиш його красти. І нарешті свого часу, після хрещення, покликання в 30 років, наш Господь приступив до служіння на посаді Месії безпосередньо. І ми згадуємо його руки і можемо уявити, як він міг проповідувати, як можновладний, як оратори, проповідники жестикулюють під час проповіді, дивуючи своєю можновладністю і в слові, я думаю, і в поставі, і в своїх жестах. Але більше того, Господь зцілював тих грішників, тих недужих, які траплялись йому на шляху. І дуже часто він торкався їх, торкався очей, торкався інших членів тіла, торкався вуха. І більше того, він навіть торкався тих людей, які вже були нечистими церемоніально. Він торкнувся прокаженого. Він дозволяв доторкатися до себе жінкам, які були повіями. І разом з тим він торкався і мертвих тіл. І сьогодні ми слухали про воскресіння Лазаря, але пам'ятаємо, як він торкався інших, син Наїнської вдови або дочка Яїра. Ми знаємо, що це вже була церемоніальна нечистота доторкнутися до мертвого тіла. Але все це був шлях до Голгофи, досконале виконання закону. Потім його руки були зв'язані, він дозволив спочатку себе заарештувати, потім його судили, знущалися, бичували і кінець кінцем повели на Голгофу. І там його руки були прибиті, якісь художники малюють його, прив'язані, можливо, ще й фіксовані додатково, і були розкинуті на хресті. І ця рука – це справді рука втіленого Бога.
І лютерани не бояться цього виразу, що саме Бог, Боголюдина, Ісус Христос, як єдина неподільна особа, помер на хресті. Потім було оплакування, покладання у гріб, як ми бачимо на численних картинах ренесансних, барокових і інших художників. Але кінець кінцем наш Господь воскрес. Наш Господь, який оплакував Єрусалим, який закликав людей покаятися, який плакав над Єрусалимом і казав: я як та квочка, як той птах хотів зібрати вас. Він хотів обійняти це місто своїми руками, вмістити план спасіння, закликав до покаяння. І ось він помирає. І люди сміються над ним. І люди сміються і кажуть: ти зійди з хреста, якщо ти інших уздоровлював. Разом з тим він відпускає гріхи одному із грішників, який був поруч із ним. І ось це мертве тіло лежить у гробі, але третього дня Господь воскресає. Є прекрасні ілюстрації, як Господь піднімає свої руки вгору по Воскресінні. Біблія цього не описує, але ми можемо уявити це. І такі художники, як той же Блох, відомий лютеранський художник датський, це яскраво зображували. І ось той, хто живе вічно, як нам сказано сьогодні, самим Богом в повторенні закону, пройшов через смерть. Пройшов для чого? Для того, щоб ми жили вічно. І потім ми читаємо про 40 днів з'явлення Ісуса своїм учням. І нарешті Вознесіння, коли Господь піднімає свої руки до гори, показуючи, що Він навіки живий, пророкуючи про свій другий прихід, пророкуючи спочатку ще й про день 50, каже: ваша справа не шукати, коли я прийду той день чи час. Ваша справа нести Євангеліє, проповідувати, і Дух Святий пошле вас і навчить всьому, що треба. Навчить згадати, що я вам говорив. Отже, Бог навіки живий. І навіки живий Христос пройшов через смерть для того, щоб нам дарувати це життя. Коли ми з Господом, то ми теж навіки живі. І ми також будемо так само піднесені. Господь казав, що Мойсей підняв змія в пустелі для того, щоб кожен, хто дивиться на нього, жив. І так само після цього він каже оці найвідоміші вірші Писання, що Бог послав для цього Сина Свого Єдинородного в цей світ, щоб ми не згинули, брати і сестри, але жили вічно. І коли ми віруємо в Ісуса, на нас нема ніяких звинувачень законом.
І наш Господь, Він діє і в нашому житті. Ми сьогодні згадували про те, що ми можемо побачити Бога в творінні, в сумлінні в нашому і в нашому житті. Він привів нас до церкви, Він провів нас через води хрещення. І Він додає нам Духа Святого, щоб ми перемагали гріх в нашому житті. Хоча часом гріх доганяє нас і перемагає, але ми приходимо сюди. І ми отримуємо прощення ще особливим чином, не тільки зі слова, але і у Господній вечері. Коли ми думаємо про зустрічі з Богом, про відчуття Бога, дуже багато є містичних таких образів, тверджень, там, видінь. Але я закликаю вас думати про початок першого послання Івана, те, що ми згадували з вами на біблійному занятті, те, що ми бачили, апостол каже, те, що ми чули, те, до чого наші руки дотикалися, до слова життя. Ми живемо не в ту епоху, ми благословенні, ми не в один час з апостолами жили і живемо, але доторкаючись до тіла і крові Христа у Господній вечері, ми повторюємо цей шлях, буквально зустрічаючись з Ісусом і отримуючи прощення наших гріхів. І також Слово Боже, яке живе і дієве, це Слово вічно живого Бога запевняє вас, що що б в нашому житті не сталося, але люблячий Господь керує вашими життями і очікує зустрічі з нами і нашої загальної зустрічі на небесах. На славу Божу. Амінь.